Вітаю, дорогі друзі! У кого багато слив і ви не знаєте, що з ними робити, давайте робіть цукати із слив, так як я зробила і дуже задоволена. Тому що це просто неймовірно смачно і вам пригодиться до всього. До печива любого, до паски, де ви захочете, там їх будете використовувати. І я зроблю такий, вам покажу лайфхак, як гарно видалити кісточку із сливи, щоб цукати виглядали цілими.
Я буду робити, не розрізаючи сливи навпіл. Я, бачите, як витягую такі кісточки іншим способом. Беремо таку паличку від суші. У мене були нові палички, бо ми їли без паличок. От таку беру паличку, сливу. О, я вже показувала, але ще раз покажу. І пропихаємо паличку з цієї сторони від гілочки. Так. І так притримуємо сливу, притримуємо чуть-чуть і витягуємо камінчик. Бачите, дивіться, як він гарно витягується. От, камінь витягнувся. Чекайте, бо впав камінчик, треба достати його. От, бачите, і слива виходить ціла.
Я спробую зробити цього разу цукати, не розрізаючи сливи навпіл, і щоб ціла була слива.
І так притримуємо рукою. О, бачите? Витяглася і слива ціленька. От. Спробуйте, дівчата, хто має сливи, отакий лайфхак. От. Дуже швидко і гарно видаляються камінці, кісточки. О. Дивіться, бачите? Ой, знову впало. Хочу вам показати і впаде цей. Так, ще раз, от сюди. І притримуємо рукою, так з чуттям, щоб відчути, би камінець не пішов десь у боки. От все. І він уже тут. От. І таке вийшло, отак, така дірочка. Все.
Так, цукати із слив продовжую робити. Вже всі сливи по кісточки вибрала і зробила сироп на 3 кг.
Будемо такий розрахунок робити. На 3 кг слив уже без кісточок, 300 мл води і 600 г цукру і 1 чайна ложка лимонної кислоти. Нехай все закипіть в каструлі, чи де ви там будете кип'ятити. І погружаємо, так як в мене багато слив, бачите, то я буду по частинах погружати в каструлю, кип'ятити 3-5 хвилин, буду зараз бачити, я закинула першу партію.
Якщо у вас 3 кг слив, ви прямо у цей сироп всі сливи закидаєте і так чуть-чуть потримаєте і виключаєте газ. І сливи собі стоять в сиропі. Кинула другу партію слив і пильнуємо, щоб слива не розварилася. Я закидала у киплячий сироп.
Так, усі сливи вже побували у мене в кип'яченому сиропі, я їх вийняла. І тепер закиплячу ще раз сироп. І цей сироп я залию у сливи.
Сюди. І нехай стоять собі до завтра. Все, залила сиропом і дивіться, які виглядають сливи. От.
Сливи побували у киплячому сиропі перший раз.
І лишаємо до завтра.
Зранку я всі сливи витягнула шумовкою і будемо кип'ятити сік. Сік я переливаю все у каструлю.
Сік на цукати кипить. Покипить хвилин 15, щоб вийшла волога лишня, бо сливи помокли і стало більше вологи. І ми знову залиємо
Уже всі сливи.
сливи.
Витягла другий раз сливи, коли все остило, і киплячим соком знову залиємо. Я все повторюю слово нацукати, тому що я паралельно роблю ще сливи у власному соці. І щоб я не попутала відео, я все повторюю, що це нацукати. Ще одну хвилинку потримаємо на вогні, щоб гарно нагрілися добре сливи. І забираємо. Сливи стали ще гарніші, вони просто закрилися, ніде не видно розрізу. Витягла сливи третій раз і кипятимо сік.
Так, погрузила сливи у киплячий сік.
Уже третій раз.
Це буде сливи цукати із слив. Забираю останній раз уже із соку. Останній раз будемо кипятити сік. Потрібно нам вибрати всі сливи. Ціленькі, гарні, бачите? Нічого не розварені, сливи супер.
І так, сік уже кипить четвертий останній раз. І прямо сюди в каструлю я кладу сливи.
І так, сливи для цукатів погрузили в кип'ячий сироп. Останній раз.
Уже четвертий раз.
Так, забираємо з вогню і нехай собі сливи в сиропі ще стоять до остивання.
І так, все остило, і ми витягли вже сливи із сиропу, із соку, і будемо розкладати для сушіння. Сік я закрию окремо у баночку. А якщо маєте ще сливи, то цей сік можна використати також для, наприклад, щоб закрити сливи у власному соці.
Так, поскладала, дівчата, на піднос. Один піднос розложила. Вони, звичайно, як через сутку посушаться, і вони вже стануть такими плоскими. Я їх оберну на другу сторону. Будуть такі, як курга, цукати курага.
Постояли один день вже у мене в духовці. Можна їх обертати, дівчата, а можна і не обертати. Я так бачу, що туди обов'язково обертати. Ну, дивіться, як вам там до вподоби.
Це в духовці 2 дні і при кімнатній температурі ще постояли 2 дні. О, дивіться, яка краса. Вже такі гарні, не тверді, м'які, тому що це цукати. Прекрасні. Три підноси. Дуже гарні, дивіться, які гарні, блискучі, прекрасні.
Забираю із пательні у таку посудину. І ці цукати, вони не такі, як сушені сливи, вони набагато м'якші, бо сушені сливи, вони такі твердуваті, а ці такі м'яконькі, гарні. Тому при кімнатній температурі їх зберігати треба дуже уважно, щоб вони можуть і зацвисти. Так що бажано зберігати їх у холодильнику. А навіть можна і в морозильній камері, у контейнері, у морозильну камеру, у пластиковий такий зіп-пакет і у морозильну камеру. Дуже апетитні вийшли цукати і дуже-дуже смачні. До печива, до любого печива, до любих випічки, яку ви робите, можна давати оці цукати. Коли будете пекти пасочку, обов'язково додавте отакі цукати. Запаковуємо у зіп-пакети і можемо тримати у холодильнику довший час, а потім можна і поставити в морозильну камеру. Якщо ви не хочете, щоб вони злипалися, бо вони трошки так липнуть один до одного, то можна їх пересипати цукор-пудра і крохмаль кукурудзяний. Один до одного і пересипати, тоді нормально буде. Але вони вже не виглядають такі гарні, блискучі, як би мали бути. Розріжу і подивимося, як вони виглядають у розрізі. Бачите, які вони м'ясисті, дуже гарні. Дорогі друзі, якщо маєте дуже багато слив, я рекомендую вам обов'язково це зробити. Трошечки мороки, але це цього вартує. Здоров'я вам, дорогі мої, і миру!